У мене є троє дітей, двоє в яких є аутизм. Перші ознаки у старшого сина жінка помітила, коли йому виповнився рік. Діагноз тоді поставили не одразу, а лише у три роки. Він не відгукувався на своє ім'я, він не чув, хто йому що говорить. Тобто людина не розуміла інструкцій, не дивилась в очі. Багато було різних сенсорних стимуляцій, про які потім дізналися, що це сенсорні стимуляції. Це кажуть фахівці: одні з перших тривожних сигналів, які мають спонукати батьків звернутись до сімейного лікаря, дитячого психіатра чи невролога. Батьки можуть помітити певні зміни в дитині ще до року, але найчастіше ознаки проявляються в проміжок між роком і двома, коли відмічається певний регрес, може бути раптовий регрес, може бути поступовий регрес на попередньо набутих навичок дитини. Діти досить часто стають такі занурені в себе. Вони займаються якимись своїми улюбленими справами, але дуже неохоче беруться до якихось нових завдань, і слабо, дуже слабо реагують на оточення загалом. Лише на те, що їх цікавить в даний період часу. Разом з тим, у них, як правило, відбувається регрес в умовному розвитку, і вони перестають говорити навіть ті окремі слова, які вже на той час вони вимовляли досить добре. Найважливіше це рання діагностика і поведінкова корекція, адже це значно покращує соціалізацію, мовлення та здатність до самостійного життя. Фахівці супроводжують цей процес, але щоденна підтримка та розвиток навичок залежить від батьків. От, зокрема, Галина розпочала терапію зі своїм сином, як тільки йому діагностували розлад. Відтак постійна робота допомогла досягти значних успіхів старшому сину 16 років, і на даний час він навчається в училищі. На професію столяр-реставратор і самостійно їздить на заняття і без асистента там вчиться. Сам Владислав відчуває підтримку матері, довіряє їй, звертається за порадами, але вже виконує чимало справ самостійно. Я би хотів подякувати їй за те, що вона мене навчила читати, писати, самому знаходити рішення, робити все самостійно. Ходити на навчання з огляду на власний досвід мати Владислава важливу увагу звертає саме на прості побутові завдання, які крок за кроком потрібно пояснювати дитині та показувати. Якщо діяти протягом щодня протягом ну місяця, двох, трьох, слідкувати, щоб дитина це виконувала, він навчиться це робити. Незважаючи взагалі на свій рівень розвитку, просто навчиться і така елементарна інструкція, як ти застила ліжко, буде для дитини зрозумілою, і він буде виконувати це завдання. Дуже важливо е розщепити е самі інструкції, е саму інструкцію, таке як ди застиле ліжко, на дуже дуже конкретні частинки. Тобто, ти маєш взяти е оправити свою простінь, і показуємо одразу поправити простінь, ось так її, подушки поставити, ковдру отак застелити, і потім це все покрити. І Таким чином ви даєте не тільки вербальну інструкцію, але й візуальну інструкцію і стежити за тим, що дитина перше вас бачить, і друге може це виконати, використовуючи свою дрібну моторику. Важливо запастись терпінням, адже кожну навичку і завдання потрібно впроваджувати поступово, часом неодноразово повторювати, і головне доводити до кінця елементарна поїздка маршрутів на навчання зайняла тиждень часу, тому що коли ми з вами їдемо на роботу, ми можемо передбачити, скільки часу нам потрібно на дорогу, які можуть бути нюанси, наприклад. Переповнена маршрутка не зупинилася. Е, ви запізнились на цю маршрутку, або вона швидше поїхала, так теж зараз буває. Або вона застрягла в заторі. А ви е, можете вирішити це питання. Ви пересідаєте, йдете пішки на іншу зупинку, якось викручуєте з цієї ситуації. А тут вийшло так, що в нас є або такий варіант, або нема ніякого. Тобто є один варіант, і мені прийшлося, наприклад, їздити разом з сином і кожного разу йому давати різні шляхи вирішення того, що може бути. Чи це різні побутові моменти чи життєві ситуації? Дітям з аутизмом обов'язково потрібно детально усе пояснювати. Дітям з аутизмом дуже ну, шалено важко робити на. Тобто їм прям треба це все багато разів повторити, розказати чому так, і вони просто це запам'ятовують. Сьогодні існує чимало ефективних методик, які допомагають дітям з аутизмом засвоювати нову інформацію та розвивати навички комунікації. Перша методика, яка була, це є Кетрін Моріс, то програма. Вона є відкрита в відкритому доступі в інтернеті її можна скачати, яка відкрила мені очі взагалі на об'єм. Який потрібно зробити, і там йшло не тільки про іменники дії слова, там йшло і про речення, і про прикметники. І власне вона дала мені розуміння, як можна навчити дитину з аутизмом не тільки говорити, але задавати запитання. Щороку зростає кількість дітей з аутизмом, водночас розширюються можливості діагностики та корекційної роботи. У центрі дитячої медицини, а зокрема західноукраїнському спеціалізованому центрі, вже руками дбають про таких діток та допомагають батькам соціалізовувати та покращувати навики дітей. В нашому центрі минулого року зареєстровано понад 400 випадків діточок з розладами спектру аутизму. Чому це відбулося? Ну, в першу чергу, це пов'язано з військовою агресією Росії. Діти переміщені разом з батьками до наших регіонів, зокрема, звертаються до наших фахівців. Окрім того, зросли діагностичні можливості як в нашому центрі, так і загалом в медицині. Продовж останнього року ми запровадили систему раннього втручання для таких пацієнтів. Це означає, що чим раніше ми діагностували захворювання і чим раніше ми допомогли дитині, тим краще ефективність лікування, а також соціалізація дитини. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, аутизм діагностують у кожної сотої дитини у світі. Але раннє втручання та комплексна допомога значно підвищують шанси дитини на адаптацію та самостійне життя. Ірина Цвігун, правда, тут Львів.